Христос Воскрес! Возлюблені брати та сестри! У цей день на ранковому богослужінні ви зможете долучитися до слухання читання Євангелія від Іоанна, у якому почуємо слова. «І сказав Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб незрячі бачили, а хто бачить, щоб стали незрячими». Почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому: «Невже і ми сліпі?» Ісус же сказав їм: «Якби ви були сліпі, то не мали б на собі гріха, але як ви кажете, що бачите, то гріх залишається на вас».
Сьогодні Православна Церква вшановує своїх святих подвижників: преподобного Микиту Стовпника Переславського, що жив у XII столітті, а також блаженну Ксенію Петербурзьку, Христа ради юродиву, прославлення якої відбулося цього дня у 1988 році. Під час богослужіння ми молитовно доторкаємося своїм серцем до життя дивовижної святої XIX століття, блаженної Ксенії. Подвиг юродства свята взяла на себе після несподіваної та передчасної смерті коханого чоловіка. Залишившись вдовою у 26 років, Ксенія почала носити одяг свого чоловіка та запевняти оточуючих, що вона – це раб Божий Андрій, її чоловік, а Ксенія, яку всі знали раніше, померла. Залишаючись у тверезому розумі, молода жінка пішла на важкий подвиг юродства і зреклася цього світу заради своєї любові. Вона роздала своє майно та стала жити безпритульно, лише інколи ночуючи в небагатьох знайомих, а більшість ночей проводила у полі за містом, в постійних молитвах, якими бажала допомогти коханій людині, що так швидко залишила цей світ. З великою покірністю вона терпіла усі знущання та приниження, а гроші, які іноді давали їй, швидко роздавала нужденним. У цьому подвижництві Ксенія здобула багато благодатних дарів від Бога. Люди почали помічати, що по молитвах блаженної Ксенії Господь чинить справжні дива, відбувається зцілення, багатьом приходить допомога. Все це викликало нестримну народну любов та вшанування блаженної Ксенії, особливо після її мирного представлення у 1803 році, після 45 важких літ несення подвигу. Це вшанування знайшло свій відгук у канонізації святої Ксенії на Помісному соборі 1988 року. Воістину блаженна, як оспівується у тропарі на її честь, безумством вигаданим безумство світу цього викрила і нині насолоджується безсмертної трапези у Царстві Божому.
Сьогодні свій день ангела святкують Ксенія, Микита та Симеон. Хай осяває вас свята милість Божа. Возлюблені у Христі, називаючи себе справжніми християнами, пам'ятаємо слова святого Іоанна Златоустого. Якщо хтось навчиться цнотливості, то дружину свою вважатиме миліше за всіх і стане дивитися на неї з великою любов'ю і матиме з нею велику згоду. А з миром і згодою увійдуть в його будинок усі блага.